Якщо доросла особа або дитина з України отримує щеплення під час проживання в іншій країні, чи слід надавати підтвердження вакцинації своєму лікарю після повернення в Україну? Документація про отримані дози вакцини, паперова або електронна, може відрізнятися залежно від країни, але загалом вона містить прізвище та ім'я щепленої особи, найменування вакцини та номер партії, дату введення вакцини, а також ім'я відповідального медичного працівника та назву закладу охорони здоров'я. Після повернення в Україну таку документацію слід надати своєму сімейному лікарю чи педіатру, щоб на основі цієї інформації приймати подальші рішення щодо вакцинації задля забезпечення максимального захисту. Це також дозволить передати інформацію до Державної медичної інформаційної системи в Україні з метою подальшого моніторингу та прийняття рішень.